Ви курите? Так чи ні, неважливо. Подивіться ось це відео, а потім я поясню, чому було таке запитання.
Привіт. Після того, як я знайшов сто гривень від Олега, е, я пішов, купив корма котам і собакам. Зараз підемо їх будемо годувати. Я вже прийшов на місце. Котиків я привів. Вони тут багато їх, але поки на даний момент прийшло тільки двоє. Хай вони їдять, я пішов, давайте.
А зараз я поясню, чому я задав таке запитання. Просто деякі люди пишуть, що в мене чересчур багато коштів, що я викидаю направо і наліво. Ні, ви зовсім не праві, зовсім не багато коштів і ніхто їх не викидає направо і наліво. Просто я свою заробітну плату витрачаю раціонально. Наприклад, я не курю взагалі. І ті гроші, зекономлені гроші, які можна було використати на цигарки, я вважаю, що я використав на добру справу. Е, дитина, ну хлопчина, зробила приємно тваринкам. М, Люди пораділи. Тому чим більше таких е, буде поступків, вчинків в нашій країні, в нашому місті, тим більш щасливіші будуть люди. Ось така моя задача, ось така моя ціль – зробити всіх щасливими. Якось так. Лайк, підписка і поширюємо це відео. Будемо в подальшому знімати відео такого формату з ціллю робити нашу країну добрішою.